Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Друзі, для вас з'явилася ось ще одна чудова новинка. Це Volkswagen Tiguan. Чисто 2018 року випуску, друзі. У вас по техпаспорту буде чистий 18 рік випуску даний автомобіль. От, друзі, з 2-літровим дизельним двигуном, як завжди, потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач, друзі, DQ500, 7-ступка, мокра, класна, це сама найкраща коробка передачка є в лінійці ВАГ групи. Отже, друзі, ось такий автомобіль пригнаний з Європи, як завжди, з Швеції, на прикольній комплектації. Хто слідкує за нами, той знає, що комплектація Highline. Але, друзі, тут є одна особливість цього автомобіля, того, що тут вроді Highline комплектація, але є ще плюс такий бонус плюс. От по комплектації зараз я вам його покажу через декілька хвилин, поки що вам зроблю. Покажу відеоогляд по зовнішньому вигляду та зробимо замір лакофарбового покриття, а потім покажу вам той бонус плюс, який є в цій комплектації, друзі. Отже, що стосовно цього автомобіля, друзі, пригнаний ще раз з Європи, з Швеції саме, з оригінальним пробігом, по-моєму, тут оригінальний пробіг 147 тисяч. Це як оригінальний пробіг, який підтверджується в нас, як завжди, офіційним дилером. От що ця автівка, так, 147 тисяч, бачите, друзі, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та повністю все чітко, гарно по регламенту обслуговувалось, так що наразі ніяких технічних несправностей з даним автомобілем у нас, друзі, немає. Кому потрібна буде ця історія від офіційного дилера, звертайтеся, скину вам на будь-який вас меседжер, от, і будете собі бачити, що з цим автомобілем є повністю все добре. Отже, друзі, що стосовно автомобіля, автомобіль є реально хороший, от класний пробіг, класний рік, класна комплектація по зовнішньому вигляду, друзі, по автомобілю. Що в нас є? Є в нас з мінімальних слідів експлуатації, ось по передній частині пару є дрібних сколиків. Їх практично тут не видно, друзі, але якщо придивитись так добре, то ось там по бамперу трішки, ось є, бачите, такі маленькі дрібні сколики, по оптиці є, по передньому капоту. Ось також їх видно трішки, не знаю, чи бачите чи ні, бо це треба дуже придивитися. Ніяких критичних абсолютно, друзі, сколів немає таких, що вам потрібно щось там робити, фарбувати. Все є в порядках норми, того що 147 тисяч полюбе в автомобілі має бути якісь сліди експлуатації. Якщо взяти все решту далі по кругу, то ось по лівій стороні можете бачити перед вами, що абсолютно ніяких моментів немає. Тобто моментів у вигляді там якихось притертостей, подряпин лакофарбового покриття чи якихось там вмятин. Друзі, тут такого немає, повністю є весь гарний, чіткий, рівний автомобіль. От, позаду також все, друзі, добре.
Зараз тільки звернемо. Ні, по фонарях тут все добре задніх, бо є такі моменти, друзі, що ці фонарі задні, оцей пластик, він сам по собі чогось тріщить, не знаю, мабуть, неякісний чи який пластик. І ще маємо ось такий момент, як позаду трошки, бачите, задній бампер, тут трошки такі має моменти. Але це, блін, це зовсім такі дрібниці. Але, друзі, вам їх і показую, того що полюбе, я ж кажу, які сліди експлуатації мають бути по автомобілю. Ну і по правій стороні там аналогічно, все добре, друзі, кажу, немає ніяких дефектів, ні вм'ятин, ні потертості, ні подряпин. Ось ви можете звернути, це все бачите перед вами на камері, друзі. Так, є. По зовнішньому вигляду вам пробігся показав, більше тут абсолютно нічого не бачу. В цьому автомобілі ще якісь моменти. По передньому бампері він на місці, без пошкоджень абсолютно. По зовні ще в нас є оригінальні диски 18 розміру, резина 235 на 55, літня, друзі, резина. От, і резина, я, до речі, навіть не можу зрозуміти, що це за резина. Гляньте, перший раз бачу таку резину, це не знаю, що це за резина, вона літня, протектор ще хороший, але дуже цікава резина, перший раз таку бачу, до речі. Але менше з тим, що є, то є. Друзі, ось такий на зовнішній вигляд даного автомобіля. Зразу беремо прилад, зробимо замір по лакофарбовому покриттю вам, друзі, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Так, отже, погнали по лівій стороні, друзі. Переднє ліве крило є, передня ліва дверка у нас є. Так, 120, 120, 130, 112, 125, 125, 136, задня кришка багажника 105, 124, права сторона у нас 113 крило, ще раз 122, бачите, не бачите, бачите, ще раз крило 124, права задня дверка 107, ще раз права дверка 130, передня права 124, 115, переднє праве крило 117, друзі, ще раз переднє праве крило 135, капот у нас 134, ще раз капот 132 і криша у нас, друзі, 119, 115. Отже, бачите, друзі, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, все є дуже добре з ним, друзі, ніякі тут елементи не замінюються, не перефарбовувались, не перелаковувались. Тобто, друзі, який виїхав автомобіль з заводу, такий він є зараз. Так що я ж кажу, друзі, цілий реально класний автомобіль. Тепер, друзі, щодо комплектації, зараз пробіжимося, щоб ви мали собі розуміння, що з ним. Значить, по комплектації. Комплектація реально прикольна, того що в нас оптика передня, full LED, максимальна, вона адаптивна з вирізанням автомобіля з потоку. Кращої оптики в таких автомобілях вже бути не може. От по оптиці сказав вам. Далі біжимось по зовнішньому вигляду. Що в нас ще є? Зразу, друзі, бачимо, є безключовий комфортний вхід. Дуже крута, зручна штука. Одна, мабуть, з найбільш зручніших штук, які можуть бути в даного автомобіля. Реально дуже класна опція додаткова.
яка також цього автомобіля є. Потім, друзі, що ми ще зразу бачимо тут? Підігрів та складання електродзеркал також є. Сидіння ергокомфортні, текстиль з алькантарою та з функцією масажу. Друзі, так, в цих сидіннях є в нас масаж і у водія, і в переднього пасажира є масаж та підтримка для колін, яка оця штучка виїжджає у нас вперед-зад, рухається, дуже, до речі, зручно далеко дорогу. Ну і що ще, друзі, маємо? Що ще маємо? Поки так сильно сонце не вийшло, зараз я вам покажу. Запускається, друзі, до речі, автомобіль кнопочкою. Нажали кнопочку, робиться запуск автомобіля. Запустився, працює чітко, коректно, ніяких помилок, нічого немає, друзі, все з ним є добре, з цим автомобілем. Цифрова панелька приладів перед вами дуже гарно дивиться, це також додаткова опція, друзі. Потім ось кнопочки керування адаптивним круїз-контролем, також є в цьому автомобілі адаптивний круїз-контроль, друзі. Потім, що в нас є? Кнопка старт-стоп відключити, самопарковка, друзі, є, парктроники перед-зад, камера заднього виду, друзі, є, коліщатко для зміни руху режиму їзди є, магнітолка Discovery Pro, не Discovery Pro, а, вибачаю, друзі, магнітолка Discovery, трьохзонний клімат-контроль, ось я вам включив, показав, очищувач повітря, Webasto оригінальне, до речі, друзі, Webasto з пультом керування, Webasto з функцією програмування, підігрів сидінь, підігрів керма, друзі, є. Українська мова, Android Auto, Apple CarPlay, це все є присутнє в даній магнітолці, друзі. Так, це вам сказав, пробігся, показав. До речі, друзі, як не сумно, але в автомобілі маємо лише один ключ. Десь другий ключ загубився, не знаю, де він. Друзі, так, автомобіль приїхав з одним ключом. Маємо один ключ в автомобілі. Що ще? А, підсвіточка, ось тут підсвіточка амбієнс у картах є, яка дуже класно, до речі, світиться. І, друзі, що я вам хотів ще сказати по особливій функції. По особливій функції, друзі, в цього автомобіля у нас є преміум акустика Dynaudio. Друзі, хто шукає реально класний автомобіль, на класну комплектацію, але хоче мати класну акустику, тут стоїть акустика преміальна, Dynaudio система, де ось тут ви на налаштуваннях в магнітолці можете собі брати звук і вибирати різні, різні режими звучання. Реально, дуже класно грає ця музика, хто слухав, то собі буде знати. Так що, друзі, ось така є штука додаткова в цього автомобіля, опція це Dynaudio. Реально класно, тому що мало таких автомобілів попадається на такій акустиці. Що у нас позаду є? Позаду в нас є керування трьохзонним клімат-контролем, друзі, підсвіточки амбієнс. Та й, в принципі, все. І ще до комплектації задня оптика також у нас ледовська. Потім маємо ще електрокришку багажника в даного автомобіля, друзі. І ще є така штучка, яка, ось, бачите, друга кнопочка, що ви можете махнути ногою. Робите мах ногою, і ця кришка сама вона автоматично відкривається. Є поличка, друзі. Маємо ще до комплектації всі електрофаркоп, запасні коврики. І основна штука, що є в нас в багажному відділенні, сабвуфер Dynaudio і, бачите, маємо докаточку. Докаточку. Не завжди в всіх автомобілях йдуть докатки, завжди йдуть ремкомплекти і клей, а в цьому автомобілі маємо докатку.
Так що, друзі, як на мене, реально хороший, класний автомобіль. Багато є плюсів, особливо цього автомобіля, на відміну від інших. Як на мене, реально докатка, класна штука, дуже всі ви любите докатку. Мах ноги, кришечка відкривається задня, також дуже крута опція. Потім акустика Dynaudio, ну блін, теж класна штука. Не завжди знайдеш в такому автомобілі акустику Dynaudio. Гляньте, як він дивиться, реально дуже круто дивиться, Full LED оптика перед вами, друзі. Так що реально дуже крутий, хороший автомобіль. Так, друзі, по цьому пробігся, це розказав, це сказав. Ну і, друзі, що саме головне? Саме головне — це ціна питання на даний автомобіль, друзі. Отже, ціна питання у нас на даний автомобіль буде за чистий 18 рік, за оригінальний, за цілий автомобіль, друзі, за оригінальний пробіг 147 тисяч, за круту комплектацію. Ціна питання, друзі, буде на даний автомобіль 29 тисяч доларів на віддачу. Так що, друзі, будь ласка, хто розраховує на такий бюджет, як завжди, залітаємо до нас на тест-драйв, бо такі автомобілі довго не стоять, це 100%. От, на тест-драйв ми вам покажемо, розкажемо все, максимум надамо інформації про цей автомобіль. Треба історію від офіційного дилера, ще раз кажу, ми вам її скинемо. Ви собі передивитеся, любі діагностики, перевірки, любі, я не знаю, там ваші станції, на все готові, щоб ви зрозуміли, який ви купляєте цей автомобіль, щоб ви мали розуміння, що це за автівка. Так що, друзі, залітаємо до нас. А так ще зараз вам покажу, який у нас є внутрішній стан цього автомобіля. Він реально є хороший, друзі. Я ви вже, мабуть, встигли звернути увагу перед тим, як показував комплектацію, того, що, друзяки, це карта водія, до карти водія претензій немає, вона реально нова. От прям без перебільшень, ніяких нема, ні потертості, ні протертості, нічого немає. Гляньте, далі пластик, поріг водія по пластику. Дивіться, пластик також, ну гляньте, ну супер. Трішки є ось притертості по цій металевій накладці, але це норма. Сидіння також в адекваті, гляньте, друзі, нічого не порвато, не прошито, не грязно, не пропалено. До речі, в автомобілі не палили, приємно пахне. Підлокітник, бачите, в якому стані, КППшечка, підлокітник, кермо. Ну, друзяки, реально, повірте мені, класний, класний автомобіль. Ну, нема ніяких потертостей там чи пошкоджень. Позаду що, також плюс-плюс, все добре, добре, задній диван класний, переднє сидіння позаду без пошкоджень, столики без пошкоджень. Тут все добре, тунель добре, добре, добре. Оп, друзі, знайшов один момент. Зараз я вам його покажу. Тут пороги все гарний. Ладно, ще глянемо зараз багажник, зразу багажне відділення, що тут по пластику. Тут все good, бачите, друзі, ось в якому стані пластик. Ну, блін, він новий, реально він новий, друзі. Ну, гляньте, нічого не возили, не пхали, не царапали, не дерли. Мені подобається, реально по кришці тут теж все good. Покажу вам, коротше, нюанси, які я знайшов цього автомобіля. Тут що у нас? Тут також по пластику все добре, по карті все добре, але знайшов, друзяки, нюанс. Сідаю і вам показую. Ось, бачите, оця стоєчка справа ззаду, ось тут є така протертість по цьому пластику. Так що, друзі, реально Реально все-таки щось де знайшов. І трішки по правій стороні, отака трошки є підтертість або грязно, або десь не дочистено детельного, не знаю. Але щось там теж є по правій стороні. В общем, два нюанси, друзі, з тисячі це таке собі. Коротше, є. По цій карті теж все good. По цьому порогу також все добре. Бардачок, торпеда, пум-пум-пум, це сидіння. Не знаю, все, друзі, більше нічого не буду показувати, бо реально більш в цьому автомобілі немає ніяких нюансів. Так що, друзі, ось така у нас автівка є для вас. Будь ласка, ще раз кажу, залітаємо до нас. От, подивитесь собі, побачите, бо реально цей автомобіль дійсно достойний вашої уваги. Так що, друзі, всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь питання, дзвоніть, пишіть. Пока-пока.